Чи хотіли ви віддати в управління портфель шістдесят на сорок, щоб вам робили динамічну алокацію, і щоб з цим займалась компанія, відома на інституційному ринку з понад сорок років історії, і яка data-driven, тобто яка аналізує дуже багато сигналів і дати з ринку? Якщо відповідь так, то є такий E T F, називається N D A A, Ned Davis Dynamic Allocation. І Dynamic Allocation – це значить, що вони беруть багато класів, субкласів активів, понад десять, використовуючи для цього вже індексні E T F з низькими комісіями, і в певний момент роблять на основі даних з ринку алокацію, підвищуючи чи знизуючи. Ну, прямо зараз, наприклад, в них найбільша позиція – це Emerging Markets акції. А T E R цього фонду комісія нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка, плюс ще ви заплатите в інших фондах. І це інституційна стратегія, яка підлаштовується під <clears throat> те, що відбувається на ринках. Дайте, будь ласка, знати, чи потрібно більше розповісти, в що вони інвестують, як вони це відбирають, які в них результати діяльності, як працює їх методологія, хто взагалі такі Ned Davis. Напишіть, будь ласка, в коментарях слово Ned, якщо ви хочете, щоб це я зробив, і поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, підтримайте наше зростання.